Вітаю всіх! Ви на каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні ми приготуємо з вами в мультиварці гречку з м'ясом. Спершу в чашу мультиварки наливаємо трохи рослинної олії, десь три столові ложки. Тепер обираємо програму смаження або випічка і чекаємо, допоки олія розігріється. Кришку мультиварки не закриваємо. У розігріту олію додаємо одну подріблену цибулину і підсмажуємо її хвилин п'ять-шість. Поки цибулька підсмажується, ми її трошки перемішуємо. Коли цибулька трошки позолотиться, додаємо до неї п'ятсот грамів м'яса, нарізаного маленькими шматочками. Все це перемішуємо і смажимо далі ще п'ять-сім хвилин. М'ясо обирайте, яке вам до вподоби – курятину, телятину або нежирну свинину. Коли м'ясо вже не рожеве, додаємо до нього одну натерту моркву. Все перемішуємо і залишаємо смажити ще на три-чотири хвилини. Тепер додаємо гречку, це півтори або дві склянки. Перемішуємо без води. Додаємо сюди сіль, перець за смаком або ваші улюблені спеції. Ще раз перемішуємо. А тепер додаємо воду. Воду ллємо з розрахунку півтори міри води на кожну міру гречки. Закриваємо кришку, обираємо програму гречка, каша або плов. Якщо програма потребує введення часу, оберіть двадцять п'ять хвилин. Коли програма закінчилась, якщо у вас є час, тоді можна залишити мультиварку зачиненою ще хвилин на десять-п'ятнадцять, щоб страва трошки настоїлася. Але цього можна і не робити. Відкриваємо кришку. Ось наша страва. Зараз скуштуємо. Гречка готова та розсипчаста, м'ясо м'якеньке. Наразі ми з вами приготували у мультиварці доволі просту, але дуже смачну страву. Загалом на це приготування ми з вами витратили сорок п'ять хвилин. Всім смачного, ходіть на мій канал і залишайтеся зі мною. На все добре!